Всім привіт! Це нове відео про Audi, а точніше про її Т О. Будемо міняти масла, фільтра, розкажу, що скільки коштує і яка ціна <laughs> на таку машину поміняти це все діло. Отже, купив я фільтра масла повністю. Це у нас салонний фільтр йде. Це п'ять ве тридцять Liqui Moly. Я такий завжди беру, не знаю, я попередню свою лив. Мановський фільтр топливний, ось так він виглядає. Ось так. Так, далі. У нас ще літра масла, бо тут йде сім-сім з половиною. У мене дві літри ще є, залишилося з попереднього разу, і ще шість докупив. Також фільтр масляний, ось такий він йде, і фільтр повітряний, ось такий. Будемо зараз це все міняти, плюс заодно, коли я буду міняти фільтр повітряний, знаходиться він ось тут. Ну, його міняють зі ЦВО, просто знімають датчик Д М Р В і витягується повністю. Прийдеться все одно зняти його повністю, щоб дістатися до лампочки, бо знову мене ті лампочки доведуть. Оці. Ну, це понятно з ними, китайські діодні, типу, вони довго так не служать. Вирішив купити ось такі, попробуємо ще інакші. Благо, тут не так вже мучитися з тої сторони взагалі дуже просто, як в попередньому кузові, так що можна тим буде зайнятися. Ось такий у нас план на сьогодні. Давайте будемо працювати. Напевно, найперше, що я хотів би зробити, це поміняти салонний фільтр. Він знаходиться у нас під бардачком, ось в тій частині. Також він вроді не складно міняється, зараз будемо пробувати. Щоб до нього дістатися, нам треба відкрутити ось це і ось це. Отут не закручується, їх просто відкручуєте як звичайний болтик і знімаєте ось цю поролончик оцей. Є. Тепер у нас є доступ до фільтру, він знаходиться ось тут. Зараз ми його звідси будемо діставати. Тут є фіксатор, його треба нажати. О! Опа, і вже звідси посипалося все, що не хочете. Йо-моє, дивіться, що тут робиться і скільки часу тут ніхто не міняв його. Вже інтересно. Так, добре, ось і фільтр. Що ми там маємо? Ми там маємо просто пісню. Як його звідси дістати, щоб він випав. Так, пішов він. І що ми маємо? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Це просто ужас. Мені здається, він тут ще рідний стоїть. Він тут так не хоче виходити, мусимо трошки його заламувати, але то нічого страшного. Йому нічого не буде. Оп. Потихеньку, помаленьку ми його звідси дістаємо.
О, та ти що? Ось наш фільтр. Ось цим всім я дихав. Так, не забудьте, як він вставляється. Цим зрізаним кутом догори з правої сторони. Made in Germany. Не знаю, рідний, не рідний. По-любому, думаю, за триста тисяч, ну майже триста. Його хоча б раз мали міняти, але... Oh my God. Добре, так, давайте зараз ми це все поприбираємо і будемо встановлювати новий. Так, після того, як ми все почистили, тут можемо встановлювати новий фільтр. Для порівняння ось новий, <laughs> ось старий, ні? Е, так, брав я, коротше, отакої марки. Це аналог Мана. Повністю з ним ще йде навіть інструкція, що і як встановлювати. Ну, в принципі, все, як ми і робили. Будемо зараз його ставити. Що у нас по маркировці? Фільтрон. Made in Poland. Поляки роблять. Ну нічого, я думаю, буде краще, ніж оце. І встановлюємо в зворотньому порядку. Раз, сюди. Тут однією рукою не буде незручно. Ось отак, так, підпихаємо до кінця. Так як він був. Раз. О. О, все. Тут закриємо зараз кришечкою. Кришечка у нас теж почиститься вся чітко і вона ось така була. Тут маємо там зубчики такі. І до щелчка є. Є. Все, фільтр встановлено. Далі переходимо до заміни повітряного фільтра. Тут спочатку нам треба від'єднати датчик. Звідси також його зняти. Опа. На бік. Далі відкручуємо ось цей хамутик. Після того, як відкрутили цей хамут, знімаєте цей патрубок і дістаємо повністю оцей корпус. Ось так, в принципі, він тут легко дістається, не потрібно знімати оцей патрубок, навіть оцей. Просто стоїть він на таких резинках, зараз ми поправимо її. І все, догори дістаєте. І ось наш фільтр. Можете зразу подивитися, в якому він стані. Я вже це давно бачив, бо коли міняв лампочку. Для того ми і знімали цілий оцей пластик, щоб дістатися до лампочки. Так то можна зняти тільки оце. В принципі, зараз вам покажу, як його і міняти. Ось у нас датчик Д М Р В. Отут його стоїть посадочне таке місце цього фільтра. Тут є в нас такий от фіксатор. Той фіксатор ми витягуємо сюди, щоб він проскочив. І прокручуємо отако І його можна діставати. Все, прокрутили, дістали кришечку, ось так воно знімається. Тут ми зараз почистимо все. І ось наш фільтр. Зараз ми його догори. Тут теж у нас, бачите, мухи завелися, чи то оси. Також його давно вже ніхто тут не міняв. Треба його дістати. Він там сидить на кілечку внизу, і його просто звідси треба руку тако сюди і шпоньк до себе. Щоб ви розуміли, яка тут красота. Ужас, просто я ще такого не бачив, чесне слово. Я сюди листя не накидав, самі розумієте, бо це треба час, щоб отут таке гербарій такий зібрався. Ну нічого, для того я і знімав цей весь, бо його треба було чистити. Я коли вже якось раз його знімав, я діставав звідси, дивіться. Я кажу, гербарій, є метелики, є все, що хочете, є листя від кукурудзи. Нормально, нормально. Скільки часу його тут не міняли, як думаєте? Це завал. Тут все чистенько в нас. Тут теж треба все повитирати. Чистимо. Після того, як ми це все почистили, можна ставити це все назад. Ось новий фільтр. Запихаємо його сюди. Чпоньк. Він зараз його притиснемо. Він сідає на своє положення і кришечкою закриваємо. Все, склали ми докупи. В зворотньому порядку новенький фільтр вже стоїть. Можна встановлювати все назад, але спочатку ще поміняємо оці лампочки, для чого ми це тут і розбирали. Так, все, зібрали все з поворотом, фішечку наділи, хомутик зафіксували, тут все поставили на свої місця. Теж у нас на резинці стоїть. Лампочку ми з того боку вже поміняли. Потім покажу, як воно світить. Ще залишилося поміняти з того боку, ну тут попроще, нічого не треба нам розкручувати. Зібрали все докупи, поміняли лампочки. Ось так тепер воно у нас світить. Помилку не б'є, я вже був провірив. Також я вже запустив її, попробував. Попробуємо ще раз. Чи не вибиває в нас помилку, стоять у нас габарити. Все в нас окей. Чую вже, я був напшикав духами фільтр е, салонний і зразу набагато приємніше стало пахнути в машині. Все, все в нас супер, нічого нас не вибиває, значить ми все зробили правильно. Залишається нам поміняти тільки масло, масляний фільтр і топливний. Це нам потрібно для того підйомник або яма, щоб зробити, бо паливний фільтр тут знаходиться під машиною. В це шостому кузові було під капотом, а тут зробили вже по-інакшому.
Це ми викидаємо старе, можна збиратися докупи і, в принципі, складати всі свої манелі. Заміна масла в нас буде на двісті сімдесят дев'ять п'ятсот, зараз двісті вісімдесят дев'ять сто. В принципі, через пару днів можна їхати на сервіс міняти масло. Добре, що у нас все готово, тільки заїдемо і поміняємо. Ну що, друзі, якраз настав час міняти масло. У нас по кілометражу двісті сімдесят дев'ять п'ятсот шістдесят вісім. Чітко ми якраз проїхали регламент і їдемо на сервіс на заміну. Я вже вам показував комплект, але ще покажу, що докупив я ось такий зливну пропочку. Тут добре не видно. Е, блін, я точно не знаю, в мене зовсім інакше йшла на це шосту, але не знаю, перший раз зараз будемо бачити, тут масло і фільтрація, я вам показував. Прогріваємося і будемо виїжджати, бо нас на десяту, ми вже маємо без десяти, <laughs> якраз я акурат їду. Все, вирушаємо. Швидкий огляд автомобіля. Тут у нас все окей. По ходовій є деякі моменти. Тут вже треба, бачу, резинка оця порепана, поміняти, так звані яйця, чи як їх називають. Так само з того боку. Тоже полуосі сухі, редуктор ззаді сухий. Тоже почистити треба балку, бо дивіться, поржавіло, треба її запустити. Тут у нас все добре. Тут у нас також все добре. Ну і зливаємо масло. Тут у нас є підтікання, блін. Так і не пройшли. Ходовка маленька. Ось це теж все добре. І з того боку теж чуть-чуть <laughs> малював, попав. Ну, буває. Дивлюся заодно на коробку. Ось ця фішка. Буває, що моросить. Тут хтось читав, чи що, не знаю. Ну, я не бачу тут критики. Вроді все окей. І ось тому є в нас термостат. Погано видно. Але це не в ньому питання. А так коробка, все окей. Зараз доберемося до топленого. Десь тут воно має знаходитися. Під тою обшивкою. Ось так він має виглядати. Це новий. Побачимо зараз, який в мене старенький такий номер.
Десь тут маркировка була. двадцять четверте. Це рік. десяте п'ятнадцяте. Це фільтр. Вроді такий. Давно теж він пролазив. Це ще треба відкрутити. Так, є проблема, у нас загрубий оцей вхід. Оце в мене є новий. Зараз покажу. Не знав, перший раз брав. А що він загрубий, а де є цей? А от оригінальний.
Аккуратно, аккуратно, не надо.
Вибачте. Да, різниця велика. Це дуже тоненьке. А тут ні. Ця фірма ось така в мене стояла. Оце таке. Я взяв мановське. Ну, зараз закажемо інакше. Так, подивилися шість з половиною. П'ятерка вже пішла. Ще півтора літри і, в принципі, літрова лишається. Щось на другий раз запечатано. Ну і фільтр мінус. Все, заміна зроблена, тільки залишається скинути сервіс е, по, через комп'ютер, в принципі. І, ага, добре. Через е, екранчик оцей я був скинув вміну оливи, а от сервіс не можна скинути. Бачите, коли це він зараз загрузка. Наприклад, якщо ви хочете, ви можете сервіс взяти і інтервал сервісу. Бачите, я скинув, наступна через п'ятнадцять тисяч кілометрів, а от Przegląd через тисячу сімсот кілометрів, двісті сімнадцять днів. Треба його скинути. Бо якщо ми виключимо запалення, нам показує сервіс за А нам цього не треба. Зараз обнулимо і можна буде їхати додому. Все, друзі, сервіс зроблений. Підведемо підсумки. Фільтра масла нам обійшлися в п'ятсот десять злотих, це десь приблизно п'ять вісімсот на гривні і заміна триста злотих, але це з рахуванням ще фільтра паливного. У нас не підійшов це, що я купляв, відповідно, хлопці ще довезли мені його, він коштує в районі сто п'ятдесят злотих, це десь теж півтори тисячі плюс-мінус, так? От, і тому така вийшла е, ціна. Сама заміна сто п'ятдесят злотих, тут в середньому так всюди вони тут є. Нам залишаються тільки колеса. Е, зараз будемо міняти ось ці літні погані колеса вже, яких треба викинути на зимову резину. Я вже вам показував, ось таку купив. Їдемо на шиномонтаж і міняємо. Колеса в нас замінені, все окей, тільки треба буде помити. Все настало на свої місця. Я розмір брав однаковий, що з моїми літніми. Тут за утилізацію старих коліс ще по десять злотих беруть. Я їх забрав з собою. Біля мене є утилізація безкоштовна в моєму районі, то можна буде туди їх відвезти. Або хай валяються. <laughs> Але не знати, чи вони мені там пригодяться чи ні, бо ну, їм хана. Вже, по-перше, старі, а по-друге, вже такі. Ось такі вони. То вже нікуди не годиться. Таке. Викинемо. Все, можна їхати. Ціна питання сто сімдесят злотих з балансировкою. Нам це вийшло. Залишається тільки розвал сходження зробити, тільки не знаю, чи встигну, бо вже в нас п'ятнадцята двадцять. То вже так трошки пізнувато і тут всі черги. Зараз попробую, можливо, ще заїдемо. А так, будемо зараз тестувати, що ті колеса нам покажуть, чи шумлять, чи не шумлять, чи буде м'якше трошки. Бо, як знаємо, зимова резина набагато м'якша, як літня. Спробуємо. Це вже буде такий комплект зимовий, а літній буде трошки інакший.
Протестували ми нашу резину і можемо підводити коротенькі підсумки. Резина не шумить, є незначний шум, але для зимової резини це, я думаю, що нормально. Також провірили балансировку, проїхалися на великій швидкості, також все добре, машина їде прямо, нікуди її не веде. Що нам вийшло наше Т О? Заміна масла і фільтрів нам вийшла в триста злотих, це з рахуванням паливного фільтра, який я ще дозаказував, бо мій, як ви знаєте, не підійшов. Самі запчастини мені стали в п'ятсот десять злотих. Це разом з заміною виходить вісімсот десять злотих. І ще ми міняли колеса. Колеса нам стали сто сімдесят злотих. Разом дев'ятсот вісімдесят, якщо перевести на гривні, кому цікаво, це десь буде одинадцять триста. Трошки дорого, напевно. Що поробиш, якщо хочеш кататися, люби і санки возити, як то кажуть. Якось отакі тут ціни. Будемо зараз їздити. В принципі, машина готова до зими, резина є, масла, фільтра поміняні, можна кататися з Богом. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, бережіть себе. Всім па-па.